Як не потрапити на гачок до шахраїв, а донатити справжнім волонтерам та благодійним організаціям, котрі допомагають Збройним силам України, порад будемо питати у Ольги Вірстої, керівниці напряму медійної грамотності Інституту розвитку регіональної преси. Пані Олю, вітаю вас у головному за день.
Добрий вечір, дякую, що запросили.
Пані Олю, щойно ми показували нашим глядачам опитування про те, як львів'яни обирають, кому донатити, кому ні. Перш ніж перейдемо безпосередньо до самої перевірки, хочу спитати вас особисто, як ви обираєте, кому скидати кошти?
Більшість опитаних насправді вкрали <laughs> мою просту відповідь, тому що потрібно робити пожертви тим, в кому ти маєш 100% певність, тобто тих людей, тим людям, яких ти знаєш особисто, або яких тобі порадили знайомі, але тут є примітка компетентні знайомі, тобто якщо людина умовно у 2020 році тобі розповідала конспірологічні теорії про коронавірус, то, мабуть, такій людині не варто довіряти. Тому це перша проста порада. А друга проста порада – це писати ініціативам з перевірки фактів, як наша. У нас є проєкт «По той бік новин», і багато спростувань ми робимо саме на запити читачів. Тому якщо у вас є будь-яка підозріла інформація, ми теж люди, не можемо відстежувати все, що відбувається в інформаційному просторі, і навіть будемо вдячні, якщо ви нам писатимете про якихось підозрілих людей, які роблять підозрілі збори.
Ну, оскільки коли ти донатиш тим, кого ти безпосередньо знаєш, тут все зрозуміло. Людині довіряєш, людині перераховуєш кошти. Це може бути твій сусід, знайомий друг волонтер або ж ти сам волонтер. От якщо ти не знаєш людину, що саме має насторожити тебе, що може піти не так? Які такі вигадливі методи придумують зараз шахраї?
Є кілька способів, але я, мабуть, сфокусуюся на тому, як убезпечити себе від того, щоб не схопитися на цей гачок, тому що перша дуже проста порада – маніпуляції заточені на емоційну реакцію. Пожаліти школяра, який переміг у всіх можливих олімпіадах, але його ніхто не привітав. Підтримати племінницю, якій бракує саме твого голосу, щоб перемогти в конкурсі. І потім ти переходиш за посиланням і твої дані вкрали. Чи там переказати кошти на неперевірений рахунок, бо це саме для наших військових, і ці патерни, вони старі як світ, ще від листів щастя, які там надходили від африканських принців, і тобі за невелику плату, за юридичні послуги, буцімто, можна було отримати якісь астрономічні суми там спадку. Тому перш ніж щось поширювати, а тим паче долучатися фінансово, варто просто зупинитися й обміркувати, чи достатньо там конкретики, чи це тільки емоційна історія, для кого проводять збір, що хочуть купити і за яку суму. Тому що якщо немає цих деталей, це вже ті, скажімо так, фактори, які насторожують. І це дуже банальні речі і дуже поверховий аналіз, але саме з цього варто починати. Потім можна перейти на сторінку волонтера чи волонтерки і спробувати проаналізувати профіль цієї людини. Теж абсолютно банальні речі, подивитися, чи є в людини якийсь контент, чи є фотографії з іншими людьми, чи не перейменовували сторінку, тому що це може бути, не знаю, якісь там листівки, а тепер вони перейменували це як якусь волонтерську ініціативу, чи не запускали, наприклад, кампанії з цього облікового запису. Facebook дає, в принципі, змогу перевірити всі ці нюанси. І ця сторінка, в принципі, має бути відкритою. І якщо профіль існує давно, в ньому багато контенту, є інші люди, тоді можна стверджувати, що якихось приводів для занепокоєння менше. Але так само ви можете контактувати з цим волонтером, тобто волонтер збирає гроші не просто так, і ви можете в нього запитати, волонтера чи волонтерки, на що збирають і що хочуть придбати. І також обов'язково звертати увагу на відео чи фотозвіти, тобто зазвичай волонтери, які дбають про свою репутацію, вони також публікують якісь докази, чи це якісь юридичні документи, чи це чеки, чи це просто фотографія із, наприклад, тим самим підрозділом, який отримав те, на що збирали. Це в принципі, такий спосіб перевірити. І ще один спосіб, мені здається, він теж дуже простий, це спробувати загуглити номер картки. І якщо вам, наприклад, видасть дуже багато інших зборів, які використовують той же ж самий номер картки, то у вас будуть підстави занепокоїтися і подумати, чи справді ця людина, якщо вона збирає на ту саму картку під різними іменами для різних людей, це також таке, мені здається, підстава не довіряти цій людині.
А про благодійні фонди та громадські організації, з одного боку, здавалося б, що їх перевірити набагато легше, тому що вони публічні, ми про них всі знаємо. З іншого боку, шахраї навпаки можуть от розпіарені благодійні фонди, відомі, вірніше, благодійні фонди, використати в своїх цілях, аби там навпаки привабити людину донатити. Як переконатися, що даний благодійний фонд або організація є справжньою? Бо можна там букву змінити або ще якісь речі придумати.
Так, це, до речі, цю тактику використовують російські пропагандисти. Вони віддзеркалюють часто дії українців. Наприклад, була така ситуація із фондом «Повернись живим», коли росіяни створили дублікат цього сайту, і нібито ті 100 мільйонів, які зібрали, це насправді вони пішли окупаційній армії, тобто це типова тактика для російської пропаганди. Але щоб перевірити благодійні фонди, теж є достатньо такий простий алгоритм. Перший крок – це просто перевірити інформацію, яка є про фонд в публічному просторі, в медіа. І зазвичай у фондів є сайт, на ньому мають оновлювати інформацію. Фонди роблять звіти, тобто це частина прозорості їхньої, і вони мають публікувати як мінімум річні фінансові звіти, описові звіти, і там можна подивитися. Якщо, наприклад, ви заходите на сайт благодійного фонду і там немає інформації про актуальні збори чи ті збори, які вдалося закрити, то це вже підозріло і <laughs> це насторожує. І також тут теж варто звертати увагу на конкретику, для кого збирають, яка саме цільова аудиторія, яка бригада, який підрозділ, і яку суму поставили собі за ціль. І перевірити це можна також за інформацією, яку сам фонд публікує на своєму сайті. Також можна їх перевірити, це вже такий трошки, мені здається, вищого рівня перевірка, але можна перевіряти через YouControl чи Open Data Bot, і там можна подивитися, чи не викликає підозр там ця інформація, чи, наприклад, не зареєстровані якісь іще компанії чи організації на ту ж саму адресу, що й фонд, чи немає судових справ, у яких організація ця фігурує. І ще один такий крок – це йти через обличчя фонду, тобто перевірити людей, які афілійовані з цим фондом, і подивитися, чи в минулому у них не було якоїсь підозрілої діяльності. Це такі базові загальні правила, як відрізнити хороший благодійний фонд від шахрайського.
Є така інколи вимога для того, аби здійснити донат, потрібно ввести дані своєї банківської картки, там повні дані банківської картки. Як з тим, чи насправді цього вимагають, чи можна убезпечити якось свою картку, що потім не буде з нею якихось інших дій?
Ну, тут я думаю, що також варто, це базова річ, про яку варто турбуватися, про свою цифрову безпеку, тобто де можна налаштувати двофакторну автентифікацію. Наприклад, якщо у вас є браузер, в ньому може бути інформація про вашу картку, але ви все одно маєте підтвердити певну операцію. І тут вже той, хто хоче здійснити там умовно цю пожертву, він має думати про свою цифрову безпеку і в жодному разі не переходити на підозрілі посилання. Тому що <laughs> це може бути фішинг і ваші дані, якщо у вас не захищена, наприклад, ваші облікові записи, ви можете серйозно постраждати і втратити там умовно якісь акаунти. І ми знаємо також ці всі схеми, коли там отримують доступ до якогось облікового запису і починають розсилати всім твоїм знайомим, що, будь ласка, <laughs> надішліть гроші. Тобто тут це запитання на іншому рівні цифрової безпеки, і мені здається, що варто турбуватися про це. Але щоб, наприклад, убезпечити себе від переходу на ось ці посилання, є такі ресурси, які допомагають побачити, куди веде це посилання, наприклад, link checker. Ти вставляєш це посилання, і ресурс аналізує, чи це безпечний сайт. Але мені здається, що в кожному разі завжди варто бути уважними і перевіряти, чи саме туди ви надсилаєте, чи має вигляд там ця платформа, як, не знаю, як банка, чи банківські реквізити. Тобто постійно треба бути уважними, коли йдеться про ваші кошти і вашу долученість, щоб ці кошти справді дійшли до тих, кому це потрібно.
Ну, висновок з цієї розмови такий: краще 7 разів перевірити і один раз задонатити для того, аби не втратити бажання і віру, в принципі, волонтерити. Я дякую вам за цю розмову, дякую за роз'яснення. Ольга Вірста, керівниця напряму медійної грамотності Інституту розвитку регіональної преси, була з нами в головному за день.